30 вересня відзначався Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотеки Олександрійської централізованої бібліотечної системи вже давно перестали бути тільки місцем зберігання книг. Зараз це простір неформальної освіти, спілкування, нових вмінь та знань. А з початком війни бібліотеки стали і місцем для волонтерства та благодійності.
Дуже вдячні ми людям і волонтерам, які приходять до нас волонтерити. Цим самим ми допомагаємо нашим захисникам. Бібліотека продовжує займатися волонтерською діяльністю. Ми плетемо сітки і запрошуємо постійно плести сітки, бо це необхідно їх, і на них вже велика черга. Ми робили і будемо робити окопні свічки, які допомагають під час холодів нашим воїнам. Ми проводимо майстер-класи для дітей, ми виготовляємо сувеніри, ми виготовляємо обереги. І наші воїни, вони пишуть нам і просять, і волонтери просять для того, щоб ми виготовляли обереги. І діти, які приходять до нас в бібліотеку, також пишуть теплі листи, малюють малюнки. Це теж підтримка нашим воїнам, і вони говорять про те, що це дуже їх надихає.
Сьогодні в закладах культури можна навчитись до медичної допомоги, отримати знання з юридичної, психологічної підтримки. Бібліотеки цікаві для дітей, адже книгозбірні мають багато настільних ігор, квест-кімнату, гуртки 3D-малювання, клуб з вивчення англійської мови та ще безліч цікавих напрямків.
Дітей ми підтримуємо в точці ЮНІСЕФ, яку ми відкрили в липні місяці цього, яка знаходиться на Покровському мікрорайоні. Це батьківський клуб, також в рамках цього проєкту. Це великий проєкт «Діти України і війна», який ми розпочали з лютого і навчали дітей. У нас було 3 групи, ми навчали дітей, які не мають можливості відвідувати дитячий садочок, не мають такої можливості, і тому ми їх запрошуємо на заняття. Через гру навчаються від простого до складного. Це великий проєкт, це спеціальна методика, яка прийшла до нас з Америки, але вона дуже успішна. І ми вже з 1 вересня набрали ще 2 групи діточок, яких навчаємо через гру.
Олександрійська ЦБС має 16 закладів, 4 з них розташовані в селах громади.
Саме в селищній бібліотеці, саме в бібліотеках на мікрорайоні Перемога, на Покровському мікрорайоні в нас займаються діти. Зараз, ви знаєте, навчання у нас змішане в Олександрійській громаді, офлайн тиждень і тиждень онлайн. І в нас, на жаль, є діти такі, які не мають своїх гаджетів, які не мають можливості підключитися до інтернету, а бібліотека – це допомога завжди безкоштовно. І тому дітки в нас займаються як і минулого року, так і в цьому році. Багато дітей приходять, онлайн навчання проводять.
В бібліотеці. Ми залюбки їм допомагаємо в цьому. У нас є бібліотекарки, які займаються книгоношенням, які відвідують людей, які не можуть ходити, які вдома, які, ну, закриті в своєму просторі і не мають спілкування. І вони щотижня відвідують в дальніх мікрорайонах. У нас бібліотекарі ходять з новими книгами, з періодичними виданнями і відвідують, і не тільки відвідують з книгами, але і допомагають. Ви знаєте, я дуже багато прикладів, коли бібліотекарка і, ну, скажімо так, і поли помиє, і принесе якісь продукти цим людям. Вони в нас дуже щирі. Бібліотекарі – це люди з відкритою і щирою душою.
Разом з бібліотекою змінюється і її відвідувач. Сьогодні це активна людина, яка відкрита до нового та цікавиться психологічною літературою. За всією активністю та різноманіттям заходів стоять креативні та талановиті бібліотекарки.
Бібліотекарки – це креативні аніматори, це фахівці з великої літери, це люди, які долучаються до всіх ініціатив, які є в місті. Це люди дуже творчі, багато бібліотекарок у нас і вишиває, і шиє, і майструє. І, до речі, наші сільські бібліотекарки випікають уже другий рік війни, щовівторка наші бібліотекарки із села Ізмайлівка, Піщаний Брід, Головківка випікають смаколики, пиріжки, вареники роблять для наших захисників і щосереди їх привозять до координаційного центру. Наші бібліотекарки шиють, вишивають, допомагають маскувальними сітками. Ну, це люди, які готові все віддати задля допомоги людям. Я вітаю колег, наших професіоналів бібліотечної справи зі святом. Бажаю їм здоров'я насамперед. Бажаю всім нам мирного неба і найскорішої перемоги. Бажаю терпіння і взаємопідтримки. Обов'язково усім найкращого. Хочу, щоб їхні рідні, і бажаю всім рідним і всім захисникам повернутися додому, до нас, до своїх родин. Тому що в кожній нашій родині бібліотечній також є свої захисники. І саме головне, що ми бажали собі в це свято, це щоб наші рідні повернулись живими і здоровими, а ми все зробимо для того, щоб їх підтримати.
Зупинятись на досягнутому бібліотеки не планують, тож, попри непрості часи, книгозбірні і надалі будуть територією добрих справ, відвертого спілкування, зустрічі з письменниками та, звісно ж, нових та цікавих книг.